Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас тижнева аналітика криптовалюти. Поговоримо сьогодні про BTC, про локальні сетапи, трошки аналітики по новинам, по теханалізу. А завтра, післязавтра відео про альткоїни. Тому чекайте, наступне відео буде теж дуже цікавим. І так, поїхали. Почнемо з тижневки. Дивлячись на наш графік, він працює поки що прям ідеально. П'ятихвильова структура Еліота виглядає дуже прям гарно. Ми майже дійшли до моїх глобальних цілей по BTC. Хочу нагадати, що це консервативні цілі, 85, там, 90. Я думаю, це консервативні цілі по BTC. Все, що вище там 100 тисяч, це вже буде супер, звичайно. Але мої глобальні цілі, консервативні, <laughs> такі. І ми майже до них дійшли. У нас дуже бича тижневка закрилася. Пам'ятаєте минулий огляд по тижневці? Мені дуже не подобався цей тиждень, він виглядав дуже шортовим. Я сказав, що такі тижні можуть швидко поглинатися, якщо це справжній рух. У нас, в принципі, це і сталося. Ми її поглинули. Ми поглинули не просто цю тижневку, ми поглинули взагалі все. Всі минулі максимуми. Ми закрилися тілом сильно вище. Ось скільки у нас? У нас на 12% вище всіх тіл. Тобто це прям шикарно. Тіней, тіл, свічок. Виглядає все по-бичому, все супер. Подивитися на ADX, він починає розвертатися. Все, як я і казав, наша структура дуже схожа на цю структуру. Тобто у нас був сильний тренд, потім зелена перебила червоне, і у нас, хто пам'ятає, я казав, що ми приблизно знаходимося тут, коли я казав про цю позицію. Тобто все прям відпрацьовує ідеально. Я не кажу, що це буде такий фінальний короткий імпульс, ми підемо на спад. Ні, цього не буде, я далі поясню чому. Але по ADX все співпадає, все супер. Добре, по тижневому RSI. По тижневому RSI ми тільки підходимо до 70-го рівня, в зоні перекупності поки що не досягли. Із позитивного те, що ми не опускаємось нижче 50-го, у нас були намагання скоригуватися, але сила тренду доволі міцна. Давайте глянемо по дневці. По дневці у нас є перекупність доволі сильна. Звичайно, це взагалі не означає те, що ми підемо зараз на корекцію. Пам'ятаєте, я казав, що у нас подвійне дно вибудовується на RSI. В принципі, вона вже відпрацювала. Я хочу сказати, коли у нас доволі сильний тренд, і ми рухаємо взагалі без стопів, просто тупо у нас палка нагору, без там проторговок таких, як тут, то в таких випадках RSI можна локально ігнорувати, тому що він може поки що не відпрацьовувати, бо на перекупності не завжди треба продавати. У нас дуже сильно сформований тренд, тому зараз на RSI я б сильно не звертав увагу. Тобто по BTC все виглядає сильно, по відсотковій ставці теж Мої очікування з хвилі Еліота теж співпадають. Нагадую, що червоні лінії, оці вертикальні, це коли у нас було підвищення відсоткової ставки ФРС США. Голубі – це стоп, і зелені – це пониження. Тобто я казав, що у нас якраз починається стадія відновлення, коли у нас перший був стоп, і стадія, можна сказати, формування такого продовження тренду, це коли у нас почались пониження відсоткової ставки. В принципі, все співпадає, все супер. Давайте перейдемо далі в більш локальний графік, де я займаюся трейдингом. Саме цей графік. Що в нас є? Тижневку ми вже проговорили, давайте 4H проговоримо. Зараз, як на мене, більш цікаво аналізувати чисто рівні і саме свічки. У нас існує тільки один потенційно сильний рівень для лонгу, як на мене. Це, звичайно, минулі максимуми. Тобто ось ця жовта лінія, минулі максимуми. Ми два рази торкалися цієї зони. Давайте клацну. Попав за камерою. Тобто ось один і ось два. Тобто у нас є два минулих максимуми. Якщо ви питаєте себе, там, коли мені зайти в лонг, а вам дорого по цій ціні, я розумію, я б теж ніколи не заходив би в лонг просто без жодного сетапу, тільки тому що на сильний тренд. Так, цього може бути достатньо, звичайно, але це дуже небезпечний лонг, як на мене, тому що тут стопи незрозуміло, куди ставити. Як мінімум ставити нижче цього початку. Або взагалі не ставити і там дивитися вже по своєму сетапу, по своєму сценарію. Тож, якщо ви хочете зайти в більш-менш консервативний лонг, як на мене, треба дочекатися корекції тільки 74 тисячі, приблизно так. Так, якщо ми зараз підемо там на 90 і там 85-90, закріпимось там, то, звичайно, корекція до 74 майже вже неможлива, якщо це справжній такий сильний рух. У нас тільки тут є зона супротиву якась можлива, бо тут така локальна проторговка. Але знову ж таки не факт, що ми побачимо такі ціни. Тобто, якщо ви прям хочете лонгувати біток, як на мене, я б заходив тільки по таким цінам. Я не можу собі дозволити заходити тут. Це доволі-доволі дорого. Якщо ви питаєте себе, коли шортити, у нас дуже багато було сетапів шортових і по перепроданості, і по дивергенції. І ці сетапи, можна сказати, відпрацьовували, але дуже локально. Наприклад, тут на годинці у нас була така сильна дивергенція. Можна сказати, ми трошки скоригувалися це, але, звичайно, це ж не можна сказати повноцінну корекцію, і заходити в шорт теж, як на мене, не резонно. Як на мене, замало сетапів заходити в будь-який шорт зараз, тому що у нас надзвичайно сильний тренд. У нас можна сказати, що існує дивергенція і на 4H по RSI, тобто ось У нас тут вершина вища, ніж за цю. Тобто, а графік росте. Дивергенція. Подивіться, мій огляд на RSI індикатор я багато разів розповідав. Рекомендую ознайомитися з цим індикатором, він дуже цікавий. Тож тут дивергенція теж існує. Але знову ж таки, тут у нас теж шортовий сетап був. Шорт відпрацював, ні, відпрацював. Тобто, якщо ви прям дуже хочете шортити, ну, тут тільки на дуже дрібному таймфреймі треба торгувати, 15 хвилинці хоча б, і шукати якісь сетапи. Тобто сетапи поглинення, як, наприклад, тут, хоча вони теж не філігранні, і ми дуже швидко бачили відпрацьовку на лонг. Ось тут у нас можливий сетап буде вбудовуватись, тобто у нас нова вершина, якщо ця свічка поглине цю, то це такий price action, PPR на розворот, але знову ж таки проти тренду трейдити теж не рекомендую. Двома словами, шортити я не рекомендую взагалі, лонгувати так, але від сетапів, від тих ключових рівнів, які я сказав. Якщо вам прям супер хочеться лонгувати, то чекайте більше локальних рівней і там відкривайте позиції. Якщо вам супер хочеться трейдити, то, звичайно, це більше про альткоїни, такі як Ethereum, Doge, Solana і тому подібне. Я про них розповім в наступному відео. Сьогодні у нас по BTC. Давайте подивимось найголовніший наш графік, який рулить всім нашим інвест-портфелем, це біткоін-домінація. Біткоін-домінація у нас закрилася надзвичайно добре по тижневці. Я казав, коли робив минулий огляд, що я дуже сумніваюся, що ми можемо одразу поглинути цю свічку, а ми поглинули її. Тобто у нас тут повноцінний сетап поглинення на імпульсі, і це ще дуже гарно якраз співпадає з моїми очікуваннями на розворот біткоін-домінації, прилив ліквідності в альткоїни, коли у нас почнеться стадія відновлення по альткоїнам і там локальний альтсезон. Тож поки що все виглядає дуже-дуже непогано. Давайте перейдемо більш дрібний таймфрейм, це однодневка. Тут у нас поки що інформації, можна сказати, немає. Якщо відкатити на тиждень, ми зараз тестимо наш минулий мінімум. Бачите, тут минулий максимум, минулий мінімум. Ця жовта лінія. Тобто у нас тут є такий локальний рівень, навіть середньостроковий рівень, напевно. І ми зараз його якраз тестимо. Нам треба, щоб ми не пробивали його. Якщо проб'ємо, я не думаю, що ми будемо оновлювати вершини по біткоін-домінації, якщо чесно, це не схоже. Але якісь локальні відбиття, я думаю, можуть статися. Звичайно, цього не хочеться, хочеться, щоб ми продовжували корекцію. Чим швидше це станеться, тим краще для нашого інвестпортфелю, для альткоїнів. Але знову ж таки, по біткоін-домінації все виглядає дуже добре. Головне те, що за сценарієм, за очікуваннями, і це теж дуже важливо Для моєї голови так точно. Якщо трошки хочеться пограти в вангу, то ми відкриємо цей графік. Хочу нагадати, це графік двохрічною ковзаною. Я скину посилання на цей інструмент, можете подивитися. Тут, в принципі, опис є. Двома словами, у нас є зелена чорна лінія. Зелена лінія, коли ми підходимо нашим інструментом BTC і пробиваємо її, це гарна зона для купівлі. Червона лінія, коли ми доходимо до неї або пробиваємо, це гарна лінія до продажу. І тут, в принципі, можна орієнтуватися на глобальні перспективи інвесторів. Я не дуже люблю цей графік, одразу кажу, але зараз можна з ним погратися, як на мене. Дивіться, якщо дивитися, коли у нас гарний рівень для продажу по BTC, зараз це становить 209 тисяч. Тобто цілі по цьому графіку, по цим ковзанам 209 тисяч за один BTC. Навіть не половина нашого шляху. Якщо дивитися, де наша зона підтримки, це 42 тисячі доларів. Звичайно, взагалі мова не йде про таку ціну, я не вірю, що ми дійдемо. Я не кажу, що я вірю, що ми дійдемо до 200 тисяч на цьому циклі, але все може статися. Просто цікавий графік, я його рідко відкриваю, якщо чесно, але зараз мені стало цікаво, вирішив вам показати. Наступний графік, до якого я доволі давно не повертався, але, як на мене, це цікавий дуже графік, я сьогодні зранку його аналізував. Дивіться, це графік безстрокової ставки фінансування ф'ючерсів. Я думаю, я, напевно, про цей індикатор розповім окремо, або якийсь пост напишу, або ціле відео зніму, бо він такий доволі цікавий, як на мене. Двома словами, це показник, який допоможе нам зрозуміти, наскільки сильно влаштовані учасники ринку там на продаж або на купівлю BTC. Він звіряється з усіма біржами локально, тобто Binance, Bybit, OKX і тому подібне. Якщо спостерігати, у нас не було ще такого сплеску екстремальних обсягів на інтересах, як тут. Тобто у нас були сплески тут, можна сказати, як тут, але прямо на глобальній стадії, коли у нас прям там альтсезон, коли всі там новини про BTC, ажіотаж, коли люди згадують про BTC, зазвичай це, якщо так перекласти, то приблизно в такий час воно і працює. У нас тут такого не було. Тобто поки що можна подивитися, що нема прям глобальнішого сплеску по BTC інтересу. У нас був тут, можна сказати, тут, тут локально теж був. Хтось каже, що ми, наприклад, тут і тут, і ми піти на корекцію, тому що дуже схожі сценарії. Я скажу, що ні, не схожі, тому що не було ще ажіотажу на крипті, не було ейфорії. Ті, хто каже, що мені була ейфорія, я не вірю, що була ейфорія. Що таке ейфорія? Ейфорія для тих, хто тільки в BTC сидить там роками. Для них ейфорія. А для мас-маркету, для всіх людей, ну, ейфорії не було. Вони навіть ще не згадали про BTC. Зараз тільки кажуть, що BTC там 80 тисяч коштує.
Це вже там деякі журналісти, деякі там новини можуть про це вже казати. Але так, щоб було те, що було тут, прям такої близько не було. Я пам'ятаю цей період, ти, не знаю, замовляєш таксі, їдеш, і тобі в таксі розповідають про BTC, ти йдеш по вулиці, ти чуєш по BTC, там, не знаю, в машині їдеш, на радіо там по BTC, <laughs> новини BTC, все BTC. Оце було тут. Тут і близько такого не було, і це станеться обов'язково. Головне питання коли. Але на цьому індикаторі можемо подивитися, що цього ще не сталося. Я скину посилання на цей індикатор, тому що він дуже цікавий і рекомендую його вивчити. Він дуже непоганий для фундаментального аналізу. Рекомендую. По графіку Total Market Cap хочу одразу сказати, наголосити про індикатор ADX і про RSI, а потім до графіку повернемось. Дивіться, по ADX, пам'ятаєте, я казав, що чекаю цю формацію. У нас, в принципі, це і сталося. Ми пробили зеленою червоною, у нас тренд починає розвертатися ADX, і це символізує на те, що у нас по Total Market Cap тільки формується сила тренду. І це теж дуже важливо, це може бути як такий доволі сильний аргумент на користь не тільки BTC для всього ринку, а особливо для ринку альткоїнів. По індикатору RSI ми навіть не підібралися до 70 рівня, але ще є куди йти, і прям значної перекупності <laughs> ще не було у нас. Чекаємо, чекаємо. Можна глянути, що по місячному таймфрейму, по місячному те ж саме. Все, в принципі, актуально. Давайте подивимось по графіку Total Market Cap. По графіку Total Market Cap у нас теж все дуже на позитиві. У нас, давайте почнемо з тижневки. Місячний зараз не актуальний, нам треба дивитися зараз тижневку. Місячний таймфрейм будемо дивитися біля закриття місячного бару. По тижневці ми поглинули теж весь цей рух. Це добре. Не ідеальний, можна сказати, тому що ми все ж таки не поглинули тілом цю свічку, там, нашу фінальну локальну. Але, як на мене, ми поглинули вже півроку проторговки, і це вже прям дуже добре. Далі у нас похід, ми вже пробили цю зону, наш минулий максимум, і далі похід у нас тільки супротив наш all-time high. Це там 3 трильйони, я пам'ятаю, да, 3 трильйони. Цей момент я дуже гарно пам'ятаю ще до створення YouTube каналу. Мої цілі по Total Market Cap така зона, але вона, одразу кажу, взагалі не обґрунтована, це не професійно ставити там цілі, я постійно про це кажу. Просто якщо дивитися знову ж таки по структурі По структурі п'ятихвильовки вона теж може співпадати, бо ця хвиля повинна бути імпульсною. Наскільки вона буде імпульсною, незрозуміло. Але як мінімум пробити ці ATH і піти там трошки вище, я думаю, приблизно так можемо і дійти. Хочу нагадати, що в мене є телеграм-група, де я публікую анонси своїх відео, стрімів, тому обов'язково всіх чекаю, там дуже багато корисної інформації, особливо анонси моїх відео, тому що не всі можуть знайти моє відео на YouTube. Алгоритми YouTube дивно працюють. Кому цікаво, там платний контент, це VIP-група, там я розповідаю про там щоденна аналітика, от нещодавно продав весь ефіріум. Чому? Можете дізнатися там. Трейди і тому подібне. Давайте зустрінемо завтра, післязавтра, і я поговорю про альткоїни. Є дуже багато інформації стосовно альткоїнів, дам сетапи про деякі альткоїни. Кому більш цікава детальна інформація, це вже в закриту групу. Все, всім гарного дня, побачимось завтра, післязавтра. Ставте вподобайку, пишіть будь-який коментар і всім гарного дня. До побачення.